Як ви думаєте, що у мене зараз в руках? Це особливий засіб, яким користуються усі найжаданіші знаменитості Голлівуду. Їм був доступний цей засіб першочергово, але сьогодні нарешті і ми дізнаємося про цей секретний засіб. Це неймовірний, натуральний, гіпоалергенний, вегансько-вегетаріанський три де-гідрататор, в якого вмонтований спеціальний механізм, який перетворює будь-яку воду на екологічно кришталеву чисту емульсію для глибокої три де-гідратації вашої спраглої шкіри. Достатньо всього лиш кілька пшиків, щоб забезпечити вашій шкірі добову норму вологості. Встигніть придбати три де-гідрататор, адже дана серія продукту ексклюзивна та обмежена у кількості. Вітаю! Ну як вам моя реклама? Скажете, що фігня і ви не вірите, і правильно робите. Але з мого боку це була очевидна брехня. А якщо я вам скажу, що представники відомих брендів косметики та засобів догляду використовують такі ж самі прийоми і вирази, і при тому також нерідко на голій основі. Отже, сьогоднішнє відео присвячено викриттю некрасивого боку індустрії краси. Індустрія краси є одним з найбільш прибуткових і впливових секторів економіки. Косметичними засобами щодня користується велика кількість людей, незалежно від статі та віку. Оскільки догляд за собою та самопочуття стають все більш пов'язаними та важливими для споживачів у всьому світі, косметична індустрія стає все більш популярною. За даними Статіста, у дві тисячі двадцять другому році світовий ринок косметики зріс на понад п'ятнадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Догляд за шкірою, волоссям, макіяж, парфуми, предмети особистої гігієни та дезодорант, а також засоби для ротової порожнини є основними категоріями товарів косметичного ринку. Догляд за шкірою був провідним сектором у дві тисячі двадцять другому році. На нього припадало близько сорока одного відсотка світового ринку. Засоби для догляду за волоссям становили ще двадцять два відсотки, а декоративна косметика – приблизно шістнадцять відсотків. Догляд за шкірою є однією з найприбутковіших категорій продуктів, оскільки прогнозується, що до дві тисячі двадцять сьомого року її дохід становитиме приблизно сто вісімдесят два мільярди доларів США. Одержимість доглядовою та декоративною косметикою перейшла на новий рівень, особливо з стрімким розвитком соціальних мереж. Наші полички заповнюються все новими баночками, нам хочеться пробувати все більше засобів, в надії, що це нарешті принесе нам заповітний результат, який обіцяють виробники.
та популярні інфлюенсери. Але чи задумувалися ви про те, чи це все насправді вам потрібно, або ви просто піддалися професійному і систематичному пресінгу і маніпуляціям, які не тільки просувають нібито необхідні вам засоби, створюють штучну необхідність у них, та ще й законно обманюють вас у їх екологічності, безпечності та ефективності. У цьому відео я розкрию основні методи, з допомогою яких представники індустрії краси змушують нас купувати часто зовсім непотрібні нам продукти, які в кращому випадку не приносять ніякого ефекту, а в гіршому завдають серйозної шкоди здоров'ю. І перший метод – це створення почуття неповноцінності. Соціальні медіа відіграють велику роль у підтримці споживацького хаосу. Впливові особи та знаменитості постійно демонструють секрети догляду, змушуючи нас відчувати, що нам потрібно встигнути за їхніми ритуалами краси. Ми бачимо, як вони використовують розкішні продукти та відвідують ексклюзивні спа, і ми переконуємося, що це ключ до ефективного піклування про себе. Еван Рідер, доктор медичних наук, двічі сертифікований психіатр і дерматолог із Нью-Йорка, каже: деякі люди можуть бути вразливими до імпульсивних покупок, якщо вони вже є частиною спільноти, яка ділиться інформацією про привілейовані товари, і відповідно до яких немає доступу більша частина населення. Це приваблює своєю ексклюзивністю і хвилюючими почуттями. Індустрія краси часто використовує образи моделей і знаменитостей, які проходять через фотошоп, фільтри та професійний макіяж, щоб показати нам, як ми повинні виглядати. А це створює багато комплексів у споживачів, яким здається, що вони не відповідають соціальним стандартам краси, внаслідок чого вони шукають продукти, які обіцяють поліпшити їх зовнішність або приховати їх недоліки. Давайте з вами розглянемо кілька випадків, коли творчість майстрів фотошопу з популярних модних видань стала очевидною для публіки. А на обкладинці випуску Vogue за березень дві тисячі сімнадцятого року ми можемо побачити, як Джіджі Хадід простягнула руку через Кендалл Дженнер, щоб покласти її на Ешлі Грем. І тут природньо виникає питання про те, чи це принади Грем були зменшені для знімка, чи чарівники фотошопу продовжили руку Хадід на кілька додаткових сантиметрів. А ось у дві тисячі десятому році Авріл Лавін позувала для листопадової обкладинки журналу «Максим» і, схоже, у процесі втратила частину руки. А генії фотошопу, схоже, намагалися тут додати більше вигинів її тендітній фігурі і випадково зменшили руку Лавін до нереалістичних розмірів. І ось, до речі, ще одне фото Лавін з тієї ж фотосесії, не відфотошоплене до, до божевілля. А, по-моєму, виглядає набагато симпатичніше. А ось наступний випадок використання магії фотошопу обернувся редакції журналу скандалом з боку самої ж моделі. У дві тисячі п'ятнадцятому році співачка та актриса Зендая змусила лос-анджелеський модний журнал «Моделіст» припинити випуск листопадового номеру після того, як висловилася проти маніпулювання її зображенням, яке було відфотошоплено. І де її ноги та торс були зображеними набагато худішими, ніж вони є в реальності. дев'ятнадцятирічна актриса опублікувала в Інстаграм відредаговане зображення з невідредагованою версією зйомки, таким чином висвітлюючи проблему пропагування нереальних стандартів краси, поставлених перед жінками. Далі поговоримо про трохи інший тип знаменитостей – блогерів-інфлюенсерів та їхню оманливу манеру прихованої реклами. Багато хто з них напрацював свою аудиторію на веденні влогу і транслюванні свого лайфстайлу, що дозволяє тепер під прикриттям реального досвіду використання того чи іншого засобу в повсякденному житті просувати в маси продукти, за рекламу яких їм були заплачені кошти. І не будемо далеко ходити, візьмемо за приклад нашу українську блогерку Юлю Вербу. Вона досить суперечливий персонаж, але з великою кількістю шанувальників, а відповідно і впливом на маси. Давайте глянемо на відео Юлі у TikTok, яке перепостила одна з уважних глядачок. Тут ми можемо бачити, як Юля розхвалює патчі, якими вона нібито активно користувалася.
От ось такі дуже класні, вони дуже гарно пахнуть, і у мене вже немає половини баночки.
Але якщо уважніше придивитися, то можна зауважити, як в кадр на кілька секунд потрапляє купка з патчів, які Юля просто викинула з банки перед зйомкою відео. Ну, чи вона просто їх складала на купку після кожного використання. Тепер це залишиться загадкою. Інфлюенсери загалом повинні повідомляти, коли вони працюють із брендами в обмін на оплату або безкоштовні продукти. Однак багато хто з них цього не робить, що відповідно змушує їхніх підписників думати, що це справжні рекомендації. Інфлюенсери іноді далекі від істини і створюють нереалістичну картинку відповідного продукту чи послуги. Якщо в Європі та Америці маркетингова діяльність інфлюенсерів хоча б якось регулюється на офіційному рівні, то в Україні в цьому напрямку переважно вседозволеність. Я знайшла лише рекомендації від організації з розвитку інтерактивної реклами, яка рекомендує інфлюенсерам, брендам та агенціям, які беруть участь у створенні чи публікації контенту, чітко ідентифікувати рекламу або комерційне повідомлення за допомогою маркування. Тобто позначати контент як рекламний у тому випадку, коли інфлюенсер отримує оплату від бренду за свої послуги. І якщо у інфлюенсера є будь-які комерційні відносини з брендом, то він повинен повідомити про це своїй аудиторії.
А тепер перейдемо до наступного і чи не найпідступнішого методу, який використовується у просуванні продуктів у сфері краси. Це використання псевдонаукових термінів. Індустрія краси часто вдається до використання псевдонаукових термінів або жаргону, щоб зробити свої продукти більш привабливими для споживачів. Наприклад, коли багато споживачів стали турбуватися про своє здоров'я, деякі косметичні компанії почали рекламувати продукти як нетоксичні, безпечні та натуральні. Проте основна підступність в цьому – це те, що далеко не для всіх маркетингових термінів існує набір правових вказівок, які би регулювали їх використання. Наприклад, гіпоалергенний, що в перекладі з англійської означає нижче середнього або злегка алергенний. Цей термін не є юридичним чи науковим і означає лише те, що виробник вибрав інгредієнти, які мають найменший шанс викликати алергію. Але це зовсім не означає, що продукт не викличе алергічної реакції у деяких людей, оскільки не існує косметики, що не викликає алергії. А наведемо для прикладу ще один термін, який часто використовується маркетологами – це термін без парабенів. Наразі практично всі доглядові засоби та декоративна косметика мають у складі парабени як консервант, якщо термін придатності їх понад три тижні, а зберігати засоби не обов'язково у холодильнику. Адже небезпека косметики, в якій можуть завестися бактерії та пліснява, набагато вища за ту, що несуть у собі незначні дози консерванту. Засновниця косметичного бренду попереджає, що ми повинні залишатися скептичними. Хоча і здається, ніби багато косметичних компаній реагують на занепокоєння громадськості щодо парабенів. Деякі з них можуть просто позиціонувати себе як природну альтернативу, хоча насправді вони містять інші синтетичні інгредієнти, які завдають нам шкоди. Тому важливо розуміти, де маніпуляція, а де гучна заява. А це, виявляється, не так вже і складно зробити. І якщо представники різних косметичних брендів можуть продовжувати маніпулювати психікою покупців, закидаючи медові слівця, які законом ніяк не регулюються, то в противагу цьому є те, що, чого вони змушені дотримуватися обов'язково. Це міжнародна номенклатура косметичних інгредієнтів, де назви косметичних інгредієнтів пишуть за міжнародним стандартом. Виробники повинні дотримуватися цього стандарту і вказувати на упаковці всі косметичні інгредієнти. Їх перераховують у порядку зменшення вмісту в продукті.
До речі, хочу зауважити, що є критична відмінність між безпечністю інгредієнтів, які використовуються у американських та європейських косметичних продуктах. Адже у Європейському Союзі заборонено до використання близько тисячі шістсот потенційно небезпечних складників, а в США в той самий час заборонено лише одинадцять інгредієнтів. Погодьтеся, що різниця, м'яко кажучи, не маленька. Але навіть якщо ми бачимо етикетку продукту із списком цих інгредієнтів, то як у цьому всьому розібратися? Адже якщо ми все ж своє життя не присвятили хімії, то навряд чи їх назви нам про що-небудь скажуть. Але тут нам на допомогу приходить сервіс, який все розшифрує і розкладе по поличках за нас. Вам достатньо просто зайти на спеціалізований сайт, вставити перелік інгредієнтів, натиснути на кніпочку і о, магія! Ми бачимо опис кожного складника, його властивостей та безпечності. Червоний колір сигналізує нам про підвищений рівень небезпеки. Це саме те, на що нам потрібно звертати увагу. А тепер давайте підсумуємо все наговорене мною до цього. Представники індустрії краси знають, що догляд за собою став прибутковим ринком, і вони використовують різні стратегії, щоб змусити нас купувати більше. Важливо бути свідомим цих тактик і не потрапляти у пастку надмірного споживання. Нам потрібно питати себе, чи дійсно нам потрібні всі ці продукти, чи вони просто підтримують нашу споживчу манію. Також важливо розуміти, що догляд за собою не є одноразовим актом. Це процес, який потребує постійного зусилля і зосередженості. Важливо створити регулярну рутину, яка містить в собі різні аспекти нашого життя, такі як фізичне здоров'я, психічний стан, соціальні зв'язки та духовний розвиток. Важливо пам'ятати, що догляд за собою – це процес, який вимагає часу, зусиль і постійної практики. Виберіть ті аспекти догляду, які вам найбільше підходять і приносять радість. І регулярно включайте їх у свою життєву рутину. Не дозволяйте красі та медіа впливати на ваше розуміння піклування про себе. І переконайтесь, що ви дійсно робите те, що краще для вас.